От дивишся на ті політичні сварки і починаєш розчаровуватися у політиках, у владі, у революції. І так кожен раз. Революція – розчарування, революція – розчарування. Я вже втомився. Я хочу, щоб було революція – щасливе життя без розчарування. Але у нас так ще не було жодного разу. І чи можливо це взагалі? І я попросив відповісти на це питання людину, яка побувала у всіх країнах Близького Сходу, де пройшли революції арабської весни. Тим більше, що вона написала книжку про це. І видала її буквально цього тижня. Зустрічайте, Наталя Гуменюк. Майдан Тахрір у пошуках втраченої революції. Чому Майдан Тахрір? Чому Майдан? Ну...
Ні, ну тут ми часом думаємо, що ми всьому перші, але Майдан, ну площа так називається, арабською тюркською мовою. Тому він Тахрір, він так і зветься. Майдан Тахрір, Майдан визволення. Все дуже просто.
Ага.
Він не зовсім про нас, але трохи про нас.
А у пошуках втраченої революції, то вони вже її втратили там?
Та то я свою майже втратила, бо я писала її після Помаранчевої, і мені видавалося тоді, що це вже якось якраз ну, тут Янукович е, набирав обертів, закручував гайки, і здавалося, що ми її втратили, а араби щось тобі там революціонують. І я, власне, від... вирушила на подорож з'ясувати, а що ж відбувається.
А скільки країн ти об'їздила?
В цій, в цій книзі це збірка репортажів з восьми країн. Тобто тут є Єгипет, Туніс, Палестина, Сирія, Йорданія, Ірак, Іран і Туреччина.
Вісім країн? І у всіх були революції?
В, в різний, в різний спосіб. А в більшості були такі, при тому, там, частково подібні до української, подібні до Майдану, але, ну, тобто не в кожній, але країни потім переживали якусь складну ситуацію. Чи це, я не знаю, війна, чи це конфлікт, чи е, те, що стосується біженців. Тобто там, але все одно це зачепило все суспільство арабське. Всі ці повстання, які почалися кілька років тому і далі продовжуються.
А ти там була тоді, коли були революції, чи після них, чи до них?
Я трошки не встигла, якщо говорити про те, поки були люди на площі. Але, як з'ясувалося, і мене цікавило насамперед, що ж відбувається з суспільством після. Ну, от коли диктатор пішов, його вже немає. А що далі робить суспільство? Так? От що відбувається з системою, як вона відбивається, як її складно змінити, як сили опираються і під виглядом вже е, там старі сили під виглядом якихось нових намагаються залишити систему такою, як вона була. І люди, звісно, б'ються об це, бо ніби на площу вийшли, ніби все щось сталося, але не все помінялося. І от цей період е, мене найбільше цікавив.
Як там люди, вони розчаровувалися в тих революціях теж, як і ми, як я зараз трохи розчарувався в тому, що я зараз?
Ну, я думаю, що це така класика жанру. Я пам'ятаю, після Помаранчевої тут були революції, тут були орди іноземців, які вже приїхали одразу шукати розчарування в революції. Це така звичка. Є революція, та, звісно.
Серйозно?
Е, така звичка. Є революція, потім всі люди їдуть. І я дуже добре пам'ятаю, як е, в арабських країнах були такі заголовки «Арабська зима».
Ну, тобто перший рік була арабська весна, потім арабська зима, ну, потім щось ще змінилося. Тобто є такий тренд. Тобто на наступний рік після революції всі пишуть про те, як люди розчаровуються в революції.
Ага.
Це не обов'язково.
Ні, ну всі пишуть, а люди розчаровуються чи, чи, чи ні?
Я думаю, треба хоча б кілька років прожити і потім пройти цей етап, і буде інший етап. Звісно, розчаровуються. Звісно, розчаровуються, особливо ті, в кого це стається вперше.
А ти, от ти їх бачила, тих, хто, тих людей, ти з ними говорила, тих, хто в цьому стані, тих, тих, які робили революцію, а потім, дивлячись на владу і кажуть, опозиційний блок?
Та, були різні. Я пам'ятаю, говорила з таким айтішником, який приїхав з Парижа в Туніс, повернувся, наприклад, і почав щось робити, і говорив, я була там присутня в при діалозі, коли він говорив там старшим своїм там колегам, що ну це ж я приїхав, я не розумію, на що я тут, я щось роблю, щось роблю, а воно нікуди там не дівається. На що? Йому там один з таких, я би сказала, таких революціонерів туніських, який там багато років був в вигнанні, казав, ти знаєш, я сімнадцять років був в вигнанні, я, в принципі, не вірив, що я, мені колись дозволять повернутися в мою країну, і я тут можу почуватися безпечно. Я думаю, що я писала вже на трошки пізнішому етапі, коли вже люди так само вже зрозуміли, що розчаровуватися, ну, це вже теж вчорашній день.
Можна розчаровуватися, можна не розчаровуватися, але треба розуміти, що за рік нічого ще не змінить.
За рік нічого се не змінить. Нічого сі не змінить.
То показує досвід тих революцій.
Я для себе зрозуміла на прикладі того самого Єгипту. От є дві системи там при владі. Я не хочу складності говорити, але та, тому зроблю порівняння. От є там ісламісти, брати-мусульмани. Скажімо так, консервативна партія, яка була дуже давно в опозиції, і там, яку плекали як великих дисидентів. І армія, яка називається армією, але насправді це такий олігархат, якому все належить. Революція відбулася, але вони все одно залишаються при владі. І ти розумієш, що це ті дві політичні сили, в яких є гроші, влада, вплив. І просто наївно думати, що в один день вони такі раз і все віддадуть. Ну, просто після того, що люди вийшли на вулицю. Вони змирилися з чимось, і вони намагаються вже в легальніший спосіб контролювати те, що вони хочуть контролювати. Але питання в тому, як казали теж гарно єгиптяни, якось казали, що кажуть, от єгипетський народ, він от ніби завжди був коханкою армії, але нам важливо, щоб він з нею одружився, щоб був якийсь контракт, щоб ну хоч якось ці стосунки регулювалися, і щоб люди могли хоча б трошечки впливати. Потроху, там три кроки вперед, два кроки назад, три кроки вперед, два кроки назад. І так щось може бути. А я от згадувала останню людину, яку я бачила перед тим, як я їхала сюди. В Сирії музикант такий, мав переїхати, бо там в армії не, не хотів, не, не те, що не хотів служити, це асадівська армія їхнього місцевого диктатора. Я ж його питаю, ну як ти, два роки у вас війна і все гірше і гірше. Він каже, ну знаєш, колись ми розчаровувались, колись проклинали, потім знову тішилися. Треба просто зрозуміти, що вселенську несправедливість враз не перебореш.
Просто усвідомити це і тихесенько, тихесенько робити свою роботу, думати, що ти хоч трошечки на щось можеш впливати.
А ти коли там по тих арабських країнах ходила, ти ходила у чорнім...
Дивлячися де, дивлячися де. В Ірані, та, там треба ходити обов'язково.
Ти ходила так?
То, звісно, там треба з покритою головою, не в чорному, але завжди от має така бути хламида має бути, така довга, джинси.
Купила собі якийсь яскравий?
Це треба, знаєш, якщо так рукава закатані, то це вже якось не так себе почуваєшся, ніби гола ти.
Порно.
Тобі так незручно, якось, що ти якось, от ніби якщо ти вийшов занадто оголений, то ти так натягаєш це все, то там так.
А.
Але знаєш, а в, а в інших країнах ні. Але це така, така хитрість насправді. Бо є якісь прогресивні люди, які тобі, які ображаються на те, що ти там занадто... Кажеш, ти що, ти думаєш, якась жінка мені сказала, іранка, я в літаку натягувала це ж цю хустку, вона каже, на що ти так на, на, натягуєш хустку? В нас не все так це.
Що з села?
Типу, ти що, з села?
Ти що, з села чи що?
Да, ти що, з села? Ну що ти там? Ну так нам, нас так не треба.
Чого ти ще навчила? От ти зрозумі... чи відкрила для себе з тих восьми країн?
Ну, воно не так про країни, як про те, що треба інколи на себе зі сторони подивитися, і тоді стає деякі речі.
Це тобі дало можливість на себе чи на Україну зі сторони подивитися?
Так. Та й на себе, і на Україну. На що мені це треба було? Та? Люди завжди, завжди, коли вони дивляться на інших, їм видається, що інші, вони якісь не такі, ну там, скажімо, араби, да? Що вони, ну, там, якісь, чи то там радикали, чи ще якісь. От прям вся країна, от вся країна. А от коли в нас, то все таке складне, все таке тут незрозуміле, є такі погляди, є такі, той хоче, хто не хоче, все неоднозначно. Коли говориш про іншу країну, то всі... Все просто. Я, мені українські редактори також писали заголовки. Громадянська війна в Єгипті. Я кажу, да немає, там розколена країна. Я кажу, слухайте, ну вона не розколена. Ну, слухайте, ну не громадянська війна, ну так не можна. Вони кажуть, ні, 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 ми знаємо, ти ж бачиш протистояння між людьми. Або всі казали, що там, там же ж всі ісламісти, там же ж всі, ну ти ж бачиш, ми ж по, по, ти ж по телевізору бачила, кажу, та не всі, ну знаєте.
З поясами шахіда всі ходять.
Вони кажуть, але ж вони є. Я кажу, ні, ну є, але ж, ну перепрошую. І це мені дуже нагадувало, от, власне, те, як українцям не подобається, як світові медіа пишуть про Україну.
Дякую, що прийшла, Наталю. У нас в гостях була Nataliya Gumenyuk.
Дякую, що запросили.